І про TikTok тренди, щоправда, не розважальні, а важливі. Там з'явився тренд, який привертає увагу до проблеми домашнього насильства. Під гештегом «Happy house» користувачі, серед яких переважно підлітки, показують процес сварок батьків між собою, агресію, спрямовану на дітей та її наслідки. Загалом відео із цим гештегом набрали більше 350 мільйонів переглядів. У чому ж сенс таких роликів, дізнаємося більше в нашому сюжеті.
Перевернутий стіл, розкидані речі. У такому стані Аміра побачила кухню після чергової сварки батьків. Заплакана дівчина записала відео і виклала у TikTok, не очікуючи, що за декілька днів його переглянуть більше 20 мільйонів разів.
Батьки постійно сварились, мама постійно плакала через батька, батько кричав, сварився. Тобто я бачила такий не дуже здоровий приклад родини, коли дуже багато криків, істерик, пробитих меблів, розбитих тарілок.
Нездорові стосунки між батьками Аміра почала помічати з 4 років. Гармидер у квартирі створював батько. Чоловік не підіймав руку на дружину та дітей, натомість трощив майно. Від батька дівчина зазнала психологічне насилля.
Це був контроль, коли він слідкував за мною, коли я сідала на автобус, він за мною їхав на машині, щоб прослідкувати, як я йде. Морально це було дуже важко, коли ти розумієш, що ти наче в клітці, тобто тебе забезпечують, тебе годують, про тебе турбуються, але це занадто, коли ти не можеш і кроку зробити кудись.
Тренд став можливістю для багатьох розповісти свою історію фізичного та психологічного домашнього насилля й отримати підтримку серед інших людей. До нього долучилася й акторка та співачка Марина Сердешнюк. Вона описала досвід виховання, з яким стикалися люди у радянські часи.
Дома панує мова сили, в тебе не питають ні як справи, нічого б тобі хотілось, нащо питать, видніше мамі.
Не визнають як особистість.
Півроку тому Аміра почала ходити на сеанси до психолога. Ставлення батька до матері дівчина довгий час нормалізувала і переймала у своє життя. Потерпіла обирала чоловіків характером схожих на тата.
Коли я там бачу досі, як там якийсь чоловік грається зі своєю донькою десь на майданчику, я починаю просто плакати, тому що у мене такого не було. Зі мною не грались, я зараз плакати буду.
Терапія є не лише професійна, там, де дипломований фахівець, а й особиста, вважає психологиня Яна Фруктова.
Окреслити проблему, розповісти про неї на загал, поділитися своїм болем, отримати співчуття, розуміння, зрозуміти, що не я один від цього потерпаю, щоб не було того тягаря провини, що тільки мене не люблять батьки, тільки я не заслуговую на любов. Тому чим більше переглядів, чим більше коментів, тим більше терапевтична функція цих відео.
Домашнє насилля може бути різних типів – психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. Національна поліція – це перший орган, куди слід звертатися у скрутних життєвих ситуаціях.
Після цього випадку одразу пішла в поліцію в той самий день. Показала і це відео, і якісь її знімки. І на диктофон записала слова батька деякі про погрози їй і так далі. І в поліції такі, ну, буває.
На жаль, мама Аміри офіційно заяву тоді не подала, тому отримати коментар поліції, чи дійсно була така ситуація і чи дійсно була така реакція, ми не можемо. У таких випадках важливо не просто прийти, а й заповнити заяву. Додатково можна звернутися у центри, де надають допомогу постраждалим від домашнього насильства. А таких служб в Україні чимало. Зокрема, ви можете звернутися до національної гарячої лінії за безкоштовним номером з мобільного 116 123 або зі стаціонарного телефону 0800 500 335. Люди, які не замовчують, а публікують наслідки суперечок, що відбуваються вдома, можуть дати зрозуміти іншим, що це неправильна модель поведінки, вважає адвокат.
Безпосередньо команда, яка цим займається. Процедура там здійснення домашнього насилля, вона була завжди однаковою, тому що знали, що це не піде далі, максимум це піде там до сусідів або в школі. А зараз, коли людина знає, що його поведінка там піклувальника, опікуна, батьків може висвітлена бути на соціальній мережі, то це може стати певним механізмом препарації такої поведінки.
Реакція батька Аміри на заявку про розірвання шлюбу – це і була причина безладу, що на відео.
Все, що він купив, він почав трощити. Тобто, ну, це основне було на кухні, ще там в кімнаті він щось побив трошки. Він досі вважає, що це доволі правильний вчинок.
Та попри це Аміра продовжує вірити, що у майбутньому створить міцну сім'ю, у якій не буде місця насильству.
Я дуже хочу, щоб в мене був хороший і добрий чоловік, який взагалі буде не агресивним, який буде спокійним, врівноваженим, пропрацьованим з психологом, як і я. І щоб діти росли в любові.
Коли найрідніша людина стає для вас небезпечною, не терпіть, звертайтеся по допомогу. Анжеліка Вовк, Сергій Приходько, телеканал «Київ».